Ви від'їжджаєте на певний час, і ваша дитина залишається у Німеччині з другим з батьків або родичами, такими як бабусею, тіткою. Якщо один з батьків від'їжджає і діти залишаються з другим з батьків, то останній має надалі у рамках своїх батьківських прав право представляти інтереси дитини. Інші родичі, як правило, не мають права представляти інтереси дитини у силу закону, але надати їм певні повноваження, як то вирішувати питання в дитячому садку, у школі, надання згоду на проведення певних медичних процедур, представництво перед державними установами можна через надання доручення. При цьому достатньо видати доручення у письмовій формі, нотаріальна форма не потрібна. Видати доручення можна напряму уповноваженій особі або повідомити третіх осіб, наприклад, школу, дитячий садок або лікаря, кому ви доручаєте представництво вашої дитини.